І так, дальше. <clears throat> Буквально пройшло п'ять минут. Ось уже акумуляторний блок у нас зроблений. Раз, два. Все подєлано. Сейчас ми його заізолюємо і всунемо на место. Так, він у нас буде стояти ось тут вот так акуратненько. Ну і заізолювати все одно надо, щоб було красивіше. Тиць-тиць. Синя ізо... Тільки синя ізолента, не вздумайте другу использовать. Тиць, тиць, тиць. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Так, так. Делаем термоусадку. Ну, так красивіше. Так акумулятор виглядить красивіше. Все, акумуляторний блок у нас є. Тепер остається нам чорного термоклею. Тоже тільки чорного. Беремо, плюємо його туди побольше, туди раз, два, три, чотири, п'ять. Отак, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, на перемички. Можемо наплювати ще сюди. Все, тепер ждемо. Чого ждемо, щоб не перегрівалися акумулятори? Ждемо, поки термоклей зараз почне вже схвачуватися, застивати. У нас з цієї сторони буде вивод. Блін. Не хоче влазить. А ну влазь сюди. Ну не хоче влазить із-за старого термоклея, який там трошки застряв. Давай. О! О! Все. Вклалося, зафіксувалося. Во. Так. Тепер саме основне. Отут нам треба взяти пласкогубці або пінцет і оцю втикачку втикнуть отуди в питання. Ось так. То що іначе вона не достане. Тобто іменно при стикуванні колонки тобі треба оце запіхнути туди. Пальцями це зробити не виходить. Ну-ну-ну-ну. Щас, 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 секунду, і ще його перекрутити треба. Тут не таке просто.
Ну-ну-ну-ну-ну. Давай, давай. Надо ще тепер закривати, бо я ж кажу, проводок коротенький, його не хватає. Ну, удлинять його я теж не хочу. Виробниками так задумувалося, значить, хай так і буде. Пошла подсветка.
Enter to Bluetooth.
Пошла подсветка. Акумулятори стоять. Все, тепер можна сміло його закривати. Що це таке? А, я думаю, що це таке? Знаєте, що це таке? Це антенка. Вона тут запіхнута, типа, щоб лучше ловило. Воно ж там радіоприйомник же ж встроєний є. Так. Ну, вроде бы все. Сейчас скручуємо до кучі вже, все. Готово. Тепер важче буде.